Стою на завантаженні і щойно мав дискусію з колегою. Він мені зробив зауваження, що в мене не прикручена підніжка. Так, да, дійсно, підніжка в мене не прикручена, але це зроблено виключно для того, щоб мати швидкий доступ до акумулятора. Тому що раз і все, і ми можемо його або обесточити в разі якогось там загоряння чи нештатних ситуацій, або там, якщо у вас не оригінальний стоїть замок запалення, що часто буває, він часто клинить і в ходу стартер працює, ви можете навіть цього не відчути. А так то воно зовсім не заважає їзді. Воно не випадає, плюс на мийці ви завжди можете його зняти, поставити. Тому хто заїжджає на ремонт, завжди рекомендує її саме не прикручувати. Бо буває, тут прикрутять е, шестигранник, торкс, там, звичайна хрестова е, головка, і ти поки знайдеш ці всі інструменти, то вже може і машина додиміти. Звісно, це один випадок з дуже небагатьох, і дай Бог, щоб нікого у вас він не трапився, але в принципі все ж таки є. Плюс, якщо у вас встановлений гідроборт, тут повністю по рамі іде силовий плюс. І з ним також можуть бути проблеми, тому що це все як нештатне допрацювання. Да, ви скажете, там є запобіжники, ну вони якби є, але вони досить потужні і не завжди вони згоряють. У вас вже може диміти проводка, вже сусідні там елементи коптитися, а вона все ще буде в дієздатному стані. Тому якби рекомендую її завжди відкручено тримати. Стою на завантаженні і щойно мав дискусію з колегою. Він мені зробив зауваження, що в мене не прикручена підніжка. Так, да, дійсно, підніжка в мене не прикручена, але це зроблено виключно для того, щоб мати швидкий доступ до акумулятора. Тому що раз і все, і ми можемо його або обесточити в разі якогось там загоряння чи нештатних ситуацій, або там, якщо у вас не оригінальний стоїть замок запалення, що часто буває, він часто клинить і в ходу стартер працює, ви можете навіть цього не відчути. А так то воно зовсім не заважає їзді. Воно не випадає, плюс на мийці ви завжди можете його зняти, поставити. Тому хто заїжджає на ремонт, завжди рекомендує її саме не прикручувати. Бо буває, тут прикрутять е, шестигранник, торкс, там, звичайна хрестова е, головка, і ти поки знайдеш ці всі інструменти, то вже може і машина додиміти. Звісно, це один випадок з дуже небагатьох, і дай Бог, щоб нікого у вас він не трапився, але в принципі все ж таки є. Плюс, якщо у вас встановлений гідроборт, тут повністю по рамі іде силовий плюс. І з ним також можуть бути проблеми, тому що це все як нештатне допрацювання. Да, ви скажете, там є запобіжники, ну вони якби є, але вони досить потужні і не завжди вони згоряють. У вас вже може диміти проводка, вже сусідні там елементи коптитися, а вона все ще буде в дієздатному стані. Тому якби рекомендую її завжди.